Вітаю на Сапограф. Сьогодні нарешті говоримо про прочитане. Давно такого на каналі не було, я просто засипала вас своїми планами, підсумками, але пора вже поговорити про враження. Власне, те, заради чого створюються книжкові канали. Сьогодні, за традицією, я відкриваю Goodreads. Ми дивимося, що я прочитала в грудні, чим закінчувала свій 2023 рік і які враження у мене від цих книг склалися. Найперша книга, яку я прочитала в грудні, була «Малий український роман». Це історія, написана Андрієм Любкою, сучасним українським автором. І це історія про сучасні проблеми. Це легко саркастичний, гумористичний твір про те, як письменник намагається написати великий український роман, намагається закарбувати себе в пам'яті народу, в національній пам'яті України. І вважає, що для того, щоб виконати йому цю мету, йому от 100% необхідна дружина. Перебирає усіх своїх знайомих на предмет того, можуть чи не можуть вони бути дружинами митця з великої літери М, насправді мудака з такої ж самої великої літери. І все, <laughs> і на цьому, власне, будується розповідь. Я не сприймала цей роман буквально, я не сприймала його прямо, і саме тому він мені сподобався. Мені сподобалось, наскільки легка і дотепна мова у Любки. Мене навіть не розчарував фінал. Я не можу сказати, що залишилась в захваті від цієї роботи, не можу сказати, що це роман, який читатимуть дійсно всі покоління українців. Це дійсно так, це дійсно проста література, це дійсно розважальна і гумористична проза, але вона справляється із задачами, які, в першу чергу, я, як читач, перед нею ставлю. Мені сподобалось. Далі я прослухала автобіографію Тома Фелтона. По-перше, треба зазначити, що якщо від цієї автобіографії ви в основному очікуєте Гаррі Поттерство, в основному того, що Том Фелтон розповідатиме про те, як знімався фільм, то ні, це не історія про фільм, це не історія про зйомки, це історія про особистість. Саме тому він розповідає про себе, починаючи з самого дитинства, про свою сім'ю, батьків, братів, з якими ріс. І він не розповідає про роботу, він розповідає про персоналі. Тобто навіть коли діло доходить до Гаррі Поттера, це десь на середині автобіографії, наскільки я можу судити зі свого прогресу, бо я це слухала, це була аудіокнига, то він говорить в першу чергу про їхні особисті якості, про те, якими людьми вони є, що хорошого вони у світі роблять. І через те, що він нікого не ображає, через те, що він навіть в людях, у яких є якісь негативні риси, все одно знаходить щось хороше і розповідає про їхні хороші вчинки, в першу чергу, переді мною Том Фелтон розкрився по-іншому. Я не очікувала, що це людина, яка здатна бачити стільки хорошого і доброго в інших людях. Звісно, в цій автобіографії, як і в багатьох автобіографіях, присутня частка саморефлексії в плані «подивіться, у мене все є, я такий багатий, але мені чогось не вистачає». Але я не знаю, у чому зараз справа, але мене це не тригерило в цій автобіографії, не тригерило в автобіографіях інших, які я ще сьогодні покажу. Далі я завершила читати «Довгі часи» Володимира Рафєєнка, і це єдина поки що книга Рафєєнка, якій я поставила четвірку.
Через те, що вона виявилася для мене затягнутою в таких місцях. Мені здавалося, що вона вигідніше би виглядала як оповідання. І це кажу вам я, людина, яка ненавидить оповідання. Мені здавалося, що події в романі витягнуті, але зараз, коли я згадую «Довгі часи», то мені здається, що він був органічним. Тобто в моменті мені здавалося, що не дотягує, не Мондегрін. Але, знаєте, ніщо у цьому світі не Мондегрін, окрім Мондегріна. Саме тому, можливо, я незаслужено поставила четвірку, просто через те, що хотіла якби наказати цей роман за те, що він не такий, як Мондегрін. А так, звісно, робити не можна. «Довгі часи» – це роман про окупацію Донеччини, це про людей, які змушені робити вибір, залишатися їм у своєму рідному місті, у своїх квартирах чи покидати своє місто назавжди. Це роман про втрату надії і все. Я хотіла би вам сказати, що надія тут віднайдеться, що герої знайдуть і в собі, і в оточуючому світі якісь сили на те, щоб далі сподіватися. Але не можу вам цього сказати. Важко сказати, що сюжетно або фабульно відбувається в «Довгих часах», просто тому, що це Рафєєнко. Там все фантасмагорично, там все сюрреалістично, там не зрозуміло, що відбувається, одна сцена перебиває іншу, є схиблені персонажі, але божевілля набагато менше, ніж ми потім побачимо в Мондегріні і в Петрикорі. Є баня чи то сауна, і в цій бані загадковим чином помирають російські солдати. І саме вони. Якимось чином ця баня працює, навіть коли в місті немає води, якимось чином вона працює, коли немає електроенергії. Що це за місце таке, чому, звідки у нього береться забезпечення, хто це, можливо, фінансує. Все це я би рекомендувала почитати у Рафєєнка, тому що навіть незважаючи на факт, що цей роман мені сподобався менше, ніж Мондегрін, цей роман мені сподобався все одно більше, ніж багато чого іншого, що я читала до цього. Далі рухаємося. Я прочитала «Польська на війні», теж поставила 4 зірочки. Боже, що ж це в мене за місяць такий? Цілий місяць 4-зірковий. Не дуже. Щось мені не подобається факт, що за весь грудень у мене не знайшлося книги, які я би поставила 5. Коротше, «Польська на війні». Я хиталася у своїх враженнях до цієї книги, тому що в якісь моменти мені доводилося переконувати себе, що цей автор намагається бути об'єктивним. В якісь моменти я вдихала і вдихала, згадувала про те, що це поляк, який пише до поляків. Я ставила собі питання, чи потрібні зараз такі книжки, чи не залишити оце переосмислення і рефлексію цих стосунків на майбутнє, коли війна закінчиться. Але після прочитання книги зрозуміла, що ні, про це потрібно говорити зараз, тому що стосунки потрібно налагоджувати. Взагалі, «Польська на війні» – це такий собі таймлайн, <laughs> переказ того, як пересрались <laughs> Володимир Зеленський із Анджеєм Дудою, про те, як вони побудували приязні стосунки і про те, як вони їх буквально розбили. І це стосується не тільки їхніх персоналій, це стосується ще і країн, головами яких вони являються, тобто Польщі і України, і про те, як це повпливало на політичну ситуацію, як це повпливало навіть на хід війни. Про якісь супергострі моменти я взагалі розповідати не буду, а про більш-менш контроверсійні проблемні моменти, які можна, як на мене, обговорювати спокійно, не переходячи до якихось образ, я опублікую допис на Buy Me a Coffee, так як це тема, яка зачіпає наше внутрішнє національне, я не хочу нікого провокувати на якісь негативні емоції. Якщо ви хочете дізнатися, що там, і хочеться почитати, ви можете зайти на Buy Me a Coffee, зробити якийсь там мінімальний донат, і для вас цей відгук вже буде відкритий. Далі я читала <laughs> Петрикор «Запах землі після дощу» Володимира Рафєєнка, і цей роман вже від мене отримав 5 зірочок. Я думаю, ви вже дивились підсумки року, якщо ні, то, блін, зайдіть, будь ласка, в опис до цього відео і подивіться, я там стільки номінацій вигадала, ви мені стільки номінацій навигадували, що це відео просто неможливо пропускати. Так от там я казала про те, що Петрикор – це книга, крізь початок якої я продиралась. Друзі, коли я відкрила перші сторінки і почала читати, я хапалася за голову, тому що я думала, що з Рафєєнком я, напевно, розпрощаюся <laughs> на якійсь 5-10 сторінці Петрикору. Я думала, що це книга, яка для мене стане, ну, якщо не останньою в творчості автора, то недочитаною в творчості автора, скажімо так. Для мене вона була надмірно драматичною, надмірно сльозливою, якоюсь витискаючою. Дуже багато людей про Бакмана так каже, що Бакман якби пише так, що спеціально сльози витискає. А от від Рафєєнка я такого не очікую. Просто тому, що романи Рафєєнка, вони іронійні. І мені здавалося, що це риса, яка відрізняє його від інших українських письменників. Я очікувала побачити таку саму іронійність і побачила сентиментальність. Я злякалася. Я для себе пов'язала це з тим, що Рафєєнко хотів літературну данину віддати Вікторії Амеліні. Це письменниця і поетеса, яка загинула від російської ракети в 2023 році. Як епіграф до своєї книги Рафєєнко обрав її слова про співвідношення прози і поезії і про те, як війна впливає на прозу і поезію. І саме тому мені чомусь в голові подумалось, що Рафєєнко на перших сторінках своєї книги чимось імітує стиль цієї письменниці, хоча я нічого у пані Вікторії не читала. Я намагалася почати прочитати «Дім для дому» і не продовжила саме через те, що для мене це було занадто сентиментально. Я тут не маю об'єктивного права на своїй думці наполягати, просто тому, що я не знайома із творчістю останньої. І як би там не було, як би мені не здавалося, які б здогадки у мене не були, я не можу їх підтвердити абсолютно нічим. Саме тому зійдемось на тому, що просто щось мене в цій першій частині бентежило. Але перша частина закінчилася, а з нею закінчилися, пропали мої перестороги. Рафєєнко повернувся зі своїм фірмовим стилем. І, як бачите, з поверненням Рафєєнка повернулось моє ставлення до його роботи. Робота отримала 5 зірочок. Це роман про переселенця внутрішнього, про людину, яка вимушено живе в Тернополі, а походить з Київщини, про людину, яка пережила окупацію, яка бачила смерті тварин і людей, яка бачила насилля. Це людина, яка в котрісь моменти не мала що їсти, не мала зв'язку, але мала величезний, здоровенний страх, який просто зжирає тебе всередині. Тут є ще одна лінія в Петрикорі, це лінія вже дорослої жінки із її сином. І у жінки також є якісь психологічні проблеми. Вона не відрізняє живих від мертвих. Рафєєнко на самому початку свого роману зазначає, що це одне з головних завдань – правильно по лінії в себе в голові відпустити мертвих до мертвих, живих до живих, але у неї щось із цим пішло не так. І про свого сина, який живий, вона думає, що той син мертвий. Вона з ним розмовляє, ходить в кафе. І ця жінка, до речі, теж біженка, тому що вони виїхали спочатку за кордон. Вони були в Польщі, в Чехії, здається, де вони тільки не побували. Також розповідається її історія про те, як вона, по суті, тікає від себе. Коротше кажучи, я вже дуже багато розмовляю, але треба якось лінію вже провести. По-перше, Петрикор – це роман для всіх. Абсолютно для всіх, тому що дуже багато людей пережили, якщо не такі ж самі стани, то дуже подібне, щось дуже подібне до того, що Рафєєнко в Петрикорі зображає. По-друге, це роман з двома сюжетними лініями, які мають переплестись. І це треба розуміти. Тобто, якщо одна вам не подобається, то, можливо, цікаво буде спостерігати за другою. Мені цікаво було спостерігати за обома. І, по-третє, Петрикор – це прекрасна проза. Це надзвичайно красивий і чуттєвий роман. Роман, в якому Рафєєнко зберігає свій авторський стиль, але якому бракує головної риси – це надії. Дуже-дуже меланхолійна історія. Дуже важка дорога, але ще важчий пункт призначення – її фінал. І Ага, це ще не кінець, це передостання книга цього місяця, про яку я взагалі-то забула. «Kobieta, która jestem». Знову ж таки, не знаю, як це переклали українською мовою і взагалі не пам'ятаю, чи вже видали, я слухала це польською. Знову була аудіокнига, я підсіла на аудіоавтобіографії, бо вони зазвичай дуже простою мовою написані, сучасною. Том Фелтон наш сучасник, Брітні Спірс сучасниця. Саме тому я сподівалася, що це буде легко, і це було легко. Але біографія Брітні Спірс мені не дуже сподобалась. По-перше, варто сказати, що я розумію, чому Брітні Спірс от має таку долю, яку має. Вона докладно описує, в якій сім'ї росла, як над нею знущались, як її обмежували. І, в принципі, всі чинники, які повпливали на її психологічний стан, зрозумілі, це ясно. Але Брітні Спірс всі свої проблеми покладає на оточуючих, на свою сім'ю. Тобто це от всі винні навколо в тому, що вони її такою зробили, що вони не розуміють, що вони не допомагають, що вони відбирають у неї дітей. Це всі вони у чомусь винні. В деяких моментах мені хотілося просто фейспалмити, тому що вона на повному серйозі у своїй автобіографії, навіть якщо це були гострайтери, але ж все одно вона їм надиктовувала, так от вона в своїй автобіографії говорить про те, що який кошмар, у мене відібрали дітей. Чому? Тому що вважаю, що я якась божевільна. І який вихід у неї? Вона каже, саме тому я пішла і побрила собі голову. Ну, і от я не можу нічого з собою зробити, тому що я однією половиною мозку розумію, чому вона така. Я розумію, що для її типу особистості це цілком ймовірний і адекватний варіант розвитку подій, але іншою половиною свого мозку, оцінюючи якось свої рамки морально прийнятного, суспільно прийнятного, я не розумію, я не бачу в цьому логіки, і я ніяк не могла з цими двома світами скорелювати, зі світом розуміння і світом шоку. І такого було багато. Такого було дуже багато, типу, я ненавиджу папараці, папараці зіпсували мені життя, саме тому я зустріла хлопця-фотографа папараці, і у нас з ним зав'язались стосунки. Де логіка? Я ненавиджу папараці, тому я закохалася в представника папараці. А, і ще пояснення, чому вона в нього закохалась. Тому що він був до неї добрим. І знову, я розумію, чому це могло статися. Я розумію передумови.
Я розумію там якісь хоча б мінімально психологічні аспекти, але я не розумію тотальної відмови Брітні Спірс від рефлексії. Вона не згодна говорити про те, що щось у цьому світі вона могла робити не так. Вона не згодна признавати, що її поведінка в якісь моменти була асоціальною, не готова казати, що у неї також є вади. Для мене особисто в прослуховуванні автобіографії Спірс було важливо це почути. Важливо було почути, що вона себе прийняла в тому стані, в якому вона є, працює над тим, щоб її минуле, суспільство, те, як на неї повпливали ті ж самі папараці, яких вона так ненавидить, що вона це в собі переживає і пропрацьовує, що вона це в собі долає. Спірс обрала інший шлях, вона обрала шлях образи і звинувачення. Але то все лірика, і це стосується окремо особистості. Якщо говорити безпосередньо про те, як воно все написано, то написано воно дуже примітивно. Примітивна мова, короткі речення, дуже емотивно. Але як для людини, яка намагається слухати це іноземною, це плюс. Саме тому я і обрала біографію Брітні Спірс. Я знала, що вона буде досить просто примітивною, і мені буде це легко слухати іноземною. Так вона потрапила в моє прочитане. І остання вже біографія, яку я також слухала, але вже українською мовою, це «Друзі, коханки і велика халепа» від Меттью Перрі, яка отримала від мене 4 зірочки, хоча, якщо чесно, вона заслуговує на усі 5. Всі ми знаємо, що Меттью Перрі загинув у 2023 році, і саме тому слухати його біографію було особливо дивно, бо там з перших же сторінок він звертається до читача словами, що він говорить із потойбічного світу. Знову ж таки, як і в ситуації з біографією Фелтона, це не біографія серіалу «Друзі», це не історія розробки ідеї цього серіалу. Тобто Меттью Перрі розповідає про своє життя, про своє становлення, трохи про своє дитинство, про свою юність, про свої психологічні проблеми, про свої залежності. Це дійсно так. Але у Меттью Перрі дуже велика прив'язка до образу Чендлера. Тобто Чендлер – це не просто його альтер-его, це образ, який був створений, власне, Меттью Перрі. В цілому, порівняно із біографією Спірс, це написано набагато краще, складніше. Плюс не варто забувати, що у Меттью Перрі дуже класний гумор, такий своєрідний, десь злий, дивакуватий, десь дуже добрий, з підтримкою, з добром до оточуючих і до себе, і з повним прийняттям. Саме тому це додає оцій автобіографії особливого шарму. І ось це в Меттью Перрі дуже сильно підкупляє. Його здатність рефлексувати, його здатність побачити себе збоку, побачити себе зі сторони, взяти на себе відповідальність за якісь дуже неприємні вчинки, дуже неприємні слова, відповідальність перед оточуючими, звісно, але в першу чергу відповідальність перед собою. Ну а на цьому все. Дякую, що були зі мною, подивились це відео. Напишіть, чи читали або слухали щось із того, про що вам розповідала. Ще раз дякую, сердечно чекаю на ваші коментарі, а в відео ми побачимося вже зовсім скоро. Бувайте!